У них такі методи разнообразні, вони вчаться десь їх <laughs> вчаться всьому. Катувати людину і не вбити її, це треба ще вміти зробити. Того, щоб завдати найбільшого болю і щоб вона залишалась живою, це не кожен зможе це зробити. Хтось зможе переборщити. Вони, звісно, там в тюрмах і перебарщували були іноді, але вони просто тримали дуже часто на грані смерті і життя. Багато людей були хворих, були язви на ногах. Дуже багатьох людей були язви. І вони не лікували, а підліковували для того, щоб рана не розходилась, але й не заживала. Дуже часто було в хлопців, що вже майже зажило, і її переставали лікувати, і через неділю-дві в них знову появлялася велика язва. І я знаю хлопців, які були по рік з одною язвою, більше року з одною язвою в нозі. У них вигнивала нога майже до кості, потім її підліковували, вона вже шкуркою бралась, і опять її запускали, щоб вона прогнила.